Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і ось нарешті настав той день, щоб зробити свій вибір. Для мене цей обмін душ, він дуже-дуже важкий. По-перше, реально дуже крутезні герої, я хотів би з цієї, ну, з цього набору мінімум шість героїв. Мінімум. А вибрати можна лише одного. По-друге, для того, щоб зробити свій вибір, мені прийдеться віддати фулових героїв. Я довго над цим міркував і думав, можливо, це, цей обмін душ пропустити і тому подібне, але ж ні, ні. Ми зробимо о, свій вибір, тому що я хочу грати зараз, а не через півроку, рік і тому подібне. Я не знаю, можливо, через півроку вже не захочу грати в цю гру, і щоб про це не шкодувати, то я краще пограю цим героєм, поки є можливість його взяти. Отже, перед обміном е, хотів би наголосити і виділити шість героїв. Чому шість? Е, тут їх, звісно, набагато більше кращих, але для мене тут топ шість. Отже, за десять героїв я б обрав би Блосом. Чому Блосом? Тому що це неперевершений лікар і ціна питання всього-навсього десять героїв. Просто топовий перс. Якщо вам потрібен якийсь лікар, як в захист, так і в атаку, то Блосом це просто чудовий вибір. Чому я кажу за лікарів, наприклад, тут є і ударні карти і тому подібно. Лікар він буде грати абсолютно завжди. Ну, наприклад, в мене є там четвірки, які я майже вже не граю, але саппорти, такі як Зухвале Ікло, Кірюха та Мелендор, це карти, які ти використовуєш постійно. Тому на лікарів і на універсальних героїв треба звертати більш увагу, наприклад, чим на ударників. Наступний герой, про якого я хотів би сказати і виділити, це Михаїл. Чому він? Ну, просто неперевершена карта, і хто б там що не казав, в мене думки інші, ніж у других блогерів. Я вважаю, що це реально крутезна карта, і за п'ятнадцять його теж варто взяти, якщо він вам потрібен. По-перше, перекидаються всякі штуки на суперників. По-друге, розподіл, що дасть можливість виживати вашій команді. Ну і третє, звісно, це захист, баф на захист. І це все в совокупності дуже бустить цього героя і бустить вашу команду атаки. В захисті я теж зустрічав, ну, в захисті з цим всім можна боротися, ви берете просто якогось диспелера і це все знімаєте. Але в атаці герой реально може підсилити абсолютно любу команду атаки. Абсолютно. Тому зверніть увагу. Наступний герой, про якого я хотів би сказати, це Каміла. Е, так, ви, мабуть, дивилися стрімчик, хто не дивився, то посилання на нього буде в описі, там, де ми з друзями обговорили обмін душ. Ну, я не полюбляю цих двох зарядників, трьох зарядників, тому що ти ніколи не знаєш, на який, коли ти ставиш в захист, на якому заряді вона зіграє. В атаці, звісно, герой не перевершений, тому що ти можеш підгадувати, якщо потрібно там полікуватися, ти використовуєш одну ульту, якщо ж ні, ти збираєш ще там каміння, дозаряджаєш на ікс два і використовуєш уже другу ульту. Герой теж не перевершений.
І на нього я теж би звернув би увагу. Ну, я ж кажу, він універсальний. Тобто ці герої, ці лікарі, такі як Михаїл, Каміла, Блосом, вони будуть грати досить довго. Там через рік, два, три. А ось, наприклад, ударники, вони не можуть грати, тому що, наприклад, вони не пробивають, і ти хочеш якогось там нового героя, щоб міг, щоб вони могли пробивати суперника. Ну, наприклад, коли ви всі починали грати, були такі герої, як там Елканін, Ліана, Сартана і так далі. Можливо, хтось з вами, з вас ще ними грає. Але я зараз говорю про звичайну версію, а не мультяшну. Ну, що сказати, зараз в мене Сартана, Ліана, там, Ізарня, вони всі без емблем, так, вони прокачані. Ну, я їх ніде не використовую, тому що вони зовсім нічого не можуть. Зараз пішли такі захисти, що тобі потрібно їх якось пробивати. І ти дивишся на цих героїв, начебто в той час, коли я починав грати, це прям Ліану зловив таку п'ятірку, кажеш, клас, супер, супер шотер. Ну, на жаль, зараз, я не знаю, три, мабуть, потрібно мати на фулі, щоб когось пробити. І це не точно. Якщо в мультяшному костюмі, то, звісно, must have, але в звичайній версії без костюмів ніхто цим вже не хоче грати. Ось така ось ситуація. І такі герої, вони відходять від, на задній план. Дуже багато вже, як ви бачили, змінилось всяких режимів, додавались нові на війні, змінилась мета, там то була Вела Могила і Тела стояли, зараз там всякі сови, даркфізери зустрічаються, ну і там Бернадет, це більш топових альянсів, ну і так далі. Тобто мета змінюється, саппорти залишаються саппортами, а ось інші карти, вони відходять там на задній план або там знімаються з них емблеми і вони не використовуються. Добре, щось я багато заговорив, і ми переходимо до третього тіру. З другого тіру за п'ятнадцять героїв я виділив два герої, на яких треба звернути увагу, якщо ви ще не зробили вибір. Ну і третій тір, він такий самий складний. Тут три герої, яких би я хотів би, звісно, обрати. По-перше, так як я казав, у цих зашотерів, ударників і тому подібного, ну я не можу просто виділити фронта. Реальна імбова карта. Швидкий, трипл-шотер, плюс структурна оця сім'я, ядро зарядка, і просто подивіться на його шалену шкоду, і плюс до всього він дуже круто відіграє е, проти овер-хпшників. На це теж треба звертати увагу, герой просто неперевершений. Так, можливо, хтось там, ми там обговорювали, що герой там через півроку може застаріти. Може. Ну, ось цей герой, я думаю, що ну, ще півтора роки можна ним пограти. Урон реальний, стати нормальні і плюс до всього, плюси вже я сказав до цього. Якщо вам потрібен ударник, він може грати як в атаці, так і в захисті. І досить круто. Тому звертаю на це увагу. Наступний.
Це Онівакамаро. Супер ніндзя, таунт. Ну, що я можу сказати? Незнімаємий таунт, контратака і зарядка в атаці просто не перевершена. Кинув там п'ять-шість камінчиків, все, перша ульта є, ти взяв, закрився там від всякої Бернадет. Він дуже контрить, до речі, Бернадет і всім схожим таким героям, які можуть діспелити, а потім наносити шкоду, то з ним це не пройде. Він все прийме абсолютно на себе, що є просто чудово. Ну, цей герой буде використовуватися у вас тільки в атаці. Чому? Він теж, до речі, відноситься до універсальних, таких як і лікарі, блокератори і так далі. Тобто ця карта, вона буде грати досить довгий час. Зараз таунти, ну вони грають, грають абсолютно. Там Крампус старий, я ведмедиці граю трьохзірковий. Про що тут казати, це п'ятірка. Тому звертайте теж на цього героя увагу. Хто про нього не думав, повірте, герой в атаці імбовий. Це точно кажу. Ну і останній герой, ви вже знаєте, кого я хочу взяти, це Луна. Сова Луна. Що можна сказати? Швидкий, так, може хтось сказати, що типу герой устаріє, через рік він уже там нічого не може, його ера закінчується, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла і так далі. Коротше, пусть кажуть. Я коли зустрічаю цього героя на різних режимах, я дуже його боюся. По-перше, мені в захист потрібен даний герой. Чому? Ну, по-перше, в мене лікарів немає. Хто дивиться мої стрімчанські, то лікарів в мене повна біда. В інших кольорах в мене герої стоять нормально, тобто, наприклад, жовтий колір мені не потрібен захист, в мене стоїть Лазара. Так, типу, не мега імбовий перс, який може стояти в захисті, але для мене він просто нереально підходить. Діспелить, може трошки полікувати, шкода всім, середній набір мани і так далі. Коротше, ось такий перс. Пофіт, теж імбовий герой, який використовується як в атаці, так і в захисті. Далі Іоканта, яку ми нещодавно зловили на гоблінах, я теж задоволений. Ну, неперевершений герой в захисті, нормально. Так пробиває триста тридцять відсотків, одні цілі, а б'є вона по трьох. Ну, першу ціль окей, там два рандомних. Ну, якщо на вас заходить таун, там, то всі три удари заходять таун, таун знімається, тому що за кожне потрапляння вона на один хід зменшує ульту суперника. Ну, баф, баф. Зменшує. Герой просто теж не перевершений. Ну і останній з зелених в мене стоїть Елканін у мультяшному костюмі. От я навіть не впевнений, хто крутіше буде, Фронт чи Елканін. Ну, мабуть, Фронт. Елканін трошки понижче буде, але якщо, наприклад, ці герої залишаються один там проти двох персів, то Елканін він себе лікує, а Фронт, на жаль, ні. По шкоді Фронт, скоріш за все, веселіше, а якщо взяти в совокупності, то Елканін, як на мене, кращий. Ну і залишається мені Фіолет. В мене є Басет, яка дає увороти, але це не те, що мені потрібно. Ера Басет точно закінчилась. Можливо, якщо б я зловив би на неї костюм би, я по-іншому казав би, але ж.
Луна — це той герой, який мені потрібен. Лікар, так, ну такий псевдолікар, двадцять відсотків, але ж все ж. Ну саме головне — це друга частина її ульти, то що вона наносить додаткову шкоду, знімає п'ять відсотків мани, і повірте, коли я на неї нападаю, в мене постійні проблеми. Тобто треба підбирати таких героїв, які могли б її контрити. Якщо ти не зарядився раніше, як підказує практика, штучний інтелект робить все, щоб забрати ману тих героїв, які вже майже зарядилися. І щоб ти програв, щоб ти програв. Ось так. І отже, а тепер давайте зробимо свій е, вибір. Буду віддавати фулових героїв і поясню чому. Так, ви зараз хтось там подивиться, скаже: боже, що ти робиш? Я вам сказав, я хочу грати зараз, не через півроку, не через рік. А тих героїв, якими я не граю, навіщо мені їх тримати? Я івенти і так проходжу, мені, мене вистачає зараз героїв, якими я можу пройти. Тобто, навіть якщо е, івент там не буде мене вистачати героїв, я знаю стратегію, як можна проходити двома, трьома героями і тому подібного. Отже, буду віддавати Бертилочку. Чому? Начебто непоганий геймчик, але стати, розумієте, без емблем вона не грає. На жаль, з класом боєць я не виділю їй жодної лишньої емблеми, тому що в мене всі розписані і чекають на іншого героя на прокачці. По-друге, повільна, стати застарілі. Так, типу триста сорок відсотків всім, прикольно, може перекидати зріз, зріз броні на суперника, але ж де я її буду грати? Ну, тільки на дуже, на дуже швидкому режимі. Ну ні, ні. Як ви бачили, мої стріми, мої війни, майже ніколи її не використовую. Навіщо мені тримати цього героя? Я не знаю. Ресурси, ресурси в мене є. У мене в кожному кольорі є мінімум для прокачки трьох персів в кожному кольорі. Тому ресурси я теж не шкодую, тому що це гра. Потрібно викидувати якісь там герої. Ну, на що вони мене будуть пилитися? Я не знаю. Отже, це Бертила. Марі Тереза. Те саме можу сказати. Коли тільки зловив, думав, що це реально прикольний перс, але самі знаєте, зустрічали, герой просто нічого не може. В костюмі ще більш-менш веселіша, але без костюма таке собі. Ліана. Теж віддаю. Хтось може сказати, на що ти це рубаш, ти, можливо, там зловиш костюм на неї і тому подібне. Зловлю, буду міркувати. Зараз ера трипл шотерів і масовиків. Ну, ніяк не шотерів, тому я буду міркувати. І Зарнія. Так, хотілося б на неї костюмчик зловити, і я б нею точно би грав, але поки костюма немає, емблему вона теж не отримає, а тримати просто так для баласту не хочу. Сартана. Те саме, що з Ліаною. Вішкару. Герой непоганий, в дві тисячі двадцять другому році, а зараз дві тисячі двадцять четвертий. Ну, теж буду віддавати, типу, думав-думав, качав, трошки прокачав і вирішив, цей герой мене грати не буде.
Далі Тор, стандартний герой, хоч і костюм є, думав качати свого часу, потім трошки покачав, з'явились другі герої і все. Закінчилось. Не бачу сенсу його прокачувати, поки не зловлю мультика. А якщо зловлю, то прокачаю знову. І Тар. Ніколи не бачив плюсів даному герою, хто б там що не писав. Типу качати, щоб ходити проти якогось певного таунта. Ні, я точно не хочу сюди ресурси вбивати, і воно мені не потрібно. Судзуна. Аби ж лікувала всіх і оцей от відражання ставила б на всіх героїв, була б на фулі, а так, на жаль. Далі, Снольфунд. Му, класний лікар, класний лікар, питань нема, але стати, стати в нього вже не топові, тому немає в мене з ким його грати. У мене з фіолетовими героями біда, типу качати цього героя в надії, що в мене там ще щось вилізе, що він буде прискорювати і так далі. Ні. Лосось Локі. Ну що я можу сказати, хотів контента пописати, але ж не бачу в цьому ніякого сенсу. Ну, типу, качати героя, щоб записати пару він, розбитися, якщо не вдасться, і жалкувати, що ти його прокачав на фул і дав йому емблеми, ні. Контент по ньому був у Роді, не знаю, зараз Роді закинув на канал, маю надію, що повернеться, тому побачимо ще там Лосося Локі. Але я в нього не вірю, не хочу. Тор. Слабка карта, нема костюма, не потрібен. Малосі. Слабкі стати, вже не грабельний. Фріда. Фріду шкода, шкода, дуже шкода віддавати, але в мене просто другі перси, які роблять це краще і швидше. Тому, на жаль, Фрідочка, придеться з тобою попрощатися. Хоча от за неї я дуже-дуже довго міркував, кого віддавати, її чи Пантеру. Чи її чи Пантеру. Ну і вирішив, що все-таки в синьому кольорі мене більш-менш героїв, з фіолетовим біда. А так як скоро буде е, за кристали покупка костюмів, не знаю, коли це буде, ну я думаю, вже скоро-скоро. Тому вирішив все-таки взяти костюм на Пантеру і вирішив Пантеру залишити. Мамка півночі. Хотів ресетеля, хотів, але дуже пізно її отримав і не бачу сенсу реально. Зараз просто є Лісанор, є Дабрія і мамка півночі їм не суперник. Квінт. Регулярка, нема мультяшного костюма, нічого не буду робити. Кагани туди ж, Мар'яна є мене на фулі дві вкачані, але третю качати не буду, тому що треба мати всі версії костюма. Ну, не бачу сенсу просто. Вона вже не така міцна, як була того часу, коли я тільки її отримав, тому так. Ну і останній це Магні. Все теж без костюму, стандартний герой, нічого такого не бачу. Ну і вибираємо. Нарешті я тебе отримаю. Так, все, навіть шкодувати не буду, друзі. Ось такий тяжкий вибір. Чому ви самі бачите. Повіддавав чотири фолових героя. Ну я про це не шкодую, тому що я хочу грати сьогодні і зараз. А на цьому дякую. Звісно, пишіть, кого ви обрали, кого віддали і так далі. Побачимось у next відео. Всім пока!